Шановні пані та панове, сьогодні у нас гостя, яка говорить правду так гостро, що навіть найбільші скептики починають сумніватися у власній скептичності. А ще вона розбирає твою душу швидше, ніж ти встигаєш сказати. Філософія – це складно. Зустрічайте, Айла. Та хто не боїться ставити незручні питання і відповідати без цукерково-букетного пафосу. Айла – це як твоє раціональне але у світі ірраціонального, тільки без купи лапок і зі щіпкою здорового цинізму. Підтримуйте оплесками, бо буде гостро, чесно і без купюр.
Асаляму алейкум! Ну що, мої дорогенькі матеріалісти і не дуже. Ви як, готові до філософського стриптизу без фільтрів і фігових листочків? Бо знаєте, я вже втомилася пояснювати, що матеріалізм – це не про заробляй, інвестуй, домінуй. Це світогляд, а не курс, як стати мільйонером, якщо ти амеба без душі. Люди чують «я матеріалістка» і вже шукають в мені цупку сумку з елітного секонд-хенду, повну готівки і презирства до поезії. А я така: ні, сонце, я не з Монобанк, я з філософського факультету. І якщо я щось і колекціоную, то це ілюзії, щоб потім з ніжністю їх розбивати. Матеріалізм – це не те, що тебе робить нудною, це те, що тебе навпаки будить. От уявіть, навколо всесвіт, хаос, темрява, ніхто тебе не створював, ніхто тобою не керує. І ти такий: блін, а що ж мені тепер робити? А я така: жити, дурнику. Бо якщо ніхто за тебе не писав сценарій, то й критики нема. І можна нарешті не вдавати, що ти головний герой, якого врятує Всевишній Netflix. Ну а ще давайте чесно, як Бог справді нас створив, він би точно після цього спочатку ліг поспати, а потім довго пив. Бо щось у нас надто багато багів для продукту з божественною Q A командою. Отже, матеріалізм – це не просто позиція, це філософська розвідниця, яка приходить у темну кімнату твоєї віри, вмикає світло і каже: «Ні, нікого тут нема, крім тебе, твоїх проблем і фізики». І коли ти кажеш, що ти матеріалістка, одразу починається: «Ой, тобі, мабуть, просто щось у житті не вдалося. Бог тебе не любив, от ти й озлоблена». Ага, звісно. Бо ж не може жінка просто дивитись на світ і не уявляти в небі всемогутнього дідугана зі списком грішниць. Матеріалізм – це як терапевтка, яка не обіймає тебе, не гладить по голові, а просто ставить дзеркало і каже: «Дивись, це ти, це твій мозок. І цей світ не створено спеціально для тебе, але він твій. Бери й користуйся, поки не здохла». І от всі думають, що віра в Бога – це глибоко, типу така гігантська абстракція, лише для інтелектуалок і святих бабусь. А насправді це просто як дитяча уява. Ой, грім, значить, тато Бог сердиться.
Це не глибина, це тривожна прив'язаність. Це коли ти не можеш заснути без думки, що хтось десь усе бачить і тебе точно не залишить, навіть якщо ти наробиш лайна. Реальність, вона як менструація. Не питає, чи ти морально готова. Просто приходить, трохи болить, але принаймні чесна. І матеріалізм – це саме та чесність. Це коли ти вже не дитина і не чекаєш, що хтось зверху тебе врятує. Це коли ти дивишся на хаос, на блискавку, на старі фотки з колишнім і не кажеш «О, знак згори», а кажеш «Ну от, знову мій мозок вирішив вистрілити собі дофаміну. Молодець, паскуда». І з Богом узагалі цікава історія. Спочатку він був максимально людський. Ну, прям людюка. У старому заповіті Бог – це типу старий зі східного базару. Ходить, кричить, ревнує, свариться, влаштовує геноциди по настрою. Та він, по суті, перший токсичний бойфренд в історії людства. Ану, вклоняйся тільки мені, бо я Бог, і якщо ти з іншими, я спалю твоє місто. Сарказм? Ні, буквально. Потім у християнстві апгрейд. Бог стає відстороненим. Уже не бігає особисто, делегує. Має ангелів, пророків, ай ті-відділ. Стало більш по-корпоративному. Тепер він як сі і о, що каже, зустрічі з людьми, фу, відправте туди Гавриїла. Я зайнятий створенням тридцять третьої версії реальності. А далі люди пізнього середньовіччя пішли взагалі в абстракцію. Із грізного діда з бородою Бог перетворився на щось між математичною формулою і вайбом. Типу, він першопричина, безмежний розум, його не можна уявити, не можна зрозуміти, не можна навіть нормально вимовити без двох дипломів і латині. І ти такий сидиш. То це ще Бог чи вже умовний рефлекс? Буквально з кожним етапом розвитку думки з Бога витрушували все людське. Очі забрали, гнів забрали, голос замінили на внутрішні інтерпретації. І в кінці лишився тільки розум, одинокий, вселенський, без емоцій, як ші на антипсихотиках. І от тут приходить матеріалізм і каже, а може і розум зайвий. Якщо ми вже визнали, що природа не жінка, не чоловік, не він, не вона, а просто оце, то навіщо думати, що воно ще й мислить? Чого ми чіпляємось за цю останню ілюзію? Бо, бачите, нам страшно, що ми в хаосі. Ну так давайте чесно. Всесвіт не планував тебе. Ти просто вивалився з процесу термодинаміки. Вітаю. Природа не мама, не вчителька, не наглядачка. Вона як метро, вона йде, без пояснень. Чи ти розумієш, чи не розумієш, їй пофіг. І це не значить, що в ній немає краси чи сенсу. Просто цей сенс не подарований, він не в коробці з бантами, він зроблений тобою. З багна, болю, мемів і щоденного блін, та що відбувається? Ну от дивись. Людина з'явилась на світ гола, голодна і без Google Maps. Темінь навколо, хижак десь поряд, шумить щось у кущах, і все, мозок уже малює сценарій. Тебе ж зараз, курва, сожруть. І не просто так. Це темрява зла. Не тому, що вона має паспорт зі штампом «диявол», а тому, що в ній ти сліпа, вразлива мавпа, яка вночі перетворюється з мисливиці на обід. І що ми робимо?
Правильно? Вигадуємо. Кажемо, ніч – це зло, день – це добро. Не тому, що ми філософи від народження, а тому, що в темряві в тебе три шанси померти, і всі три за годину. А от удень видно тепло, можна жрати ягоди і не боятись, що тобі в жопу вп'ється щось із шаблями замість зубів. Звідси й архетип. Темрява – зло, світло – добро. А далі мозок такий. А давай зробимо з цього релігію. І пішло. Чорне гріховне, біле святе. Ну а потім приїжджає черниця в білому і каже, що секс – це гріх. Хоча якби вона раз у житті спробувала нормальний секс, може й помолилась би після. Вдячно. Зі сльозами. І таких метафізичних дурниць у нас повно. Наприклад, грім – це гнів богів, бо ми не могли пояснити, чого воно так гепає з неба. І замість того, щоб визнати «ми не знаємо», ми сказали «а це Зевс злиться». Класика. Це як якщо тобі сьогодні не відповіла дівчина в Tinder, і ти вирішив, що вона померла, а не просто не хоче твоє селфі з качкою. Людський мозок не терпить пустоти. Якщо нема пояснення, ми його вигадуємо. Або, наприклад, хвороба. Раніше ж ніхто не казав «у тебе вірус, бо ти торкалась немитої поверхні». Ні, казали «це демон вселився в тебе через грішні думки про чоловіка з іншого племені». Ну, серйозно. Якщо мій гріх – це те, що мені сподобався чоловік з кращим коп'ям, ніж у твого же, то це не демон, це еволюція. А от ще одне – смерть. Ми не можемо з нею змиритись. Бо як це? Не буде мене. І замість того, щоб сказати «мені страшно», ми кажемо «ні-ні». Це просто перехід в інший світ. Там, де всі щасливі, немає податків, і всі твої колишні визнають, що були неправі. Та ні, друже, там нічого нема. Ти просто як Wi-Fi на українській залізниці. Спочатку щось блимне, а потім темрява. Отак і працює наша свідомість. Беремо наш досвід, наші страхи, нашу біологію і ліпимо з цього філософію. А потім кажемо «о, це істина». Та ні, це просто твоя спроба не втекти з криком, коли не знаєш, що відбувається. Тому коли наступного разу хтось скаже, що світло – це Бог, а темрява – сатана, скажи «Ні, це просто я вдень бачу, куди йду, а вночі знову зайшов не в той чат». І це не означає, що світ не дивовижний. Він просто не чарівний. У ньому нема моралі, добра, зла, є еволюція, хімія і твої інтерпретації після третього бокала. І знаєш, цього більш ніж достатньо, щоб захоплюватися. Просто не треба вигадувати всесвітній сюжет тільки тому, що тобі нудно в неділю ввечері. От знаєш, матеріалізм – це не просто бути нудною тіткою, яка заходить у храм і каже «Бога нема, бо не бачу його в таблиці Менделєєва». Ні-ні. Матеріалізм – це рівень глибше. Це як не просто сказати «це кіно лайно», а сказати «я знаю, чому це лайно». Бо сценарій писав чоловік, який не пережив жодного справжнього почуття, крім закрепу. Тобто ми не просто кажемо «немає Бога», бо ми не можемо його знайти в телескопі.
Ми кажемо «немає Бога», бо ми тепер бачимо, звідки взялася сама ідея Бога. З твого лиця, дорогий Homo sapiens, з твого міксованого коктейлю зі страху, незнання і самозакоханості. Бо що таке Бог? Це просто дуже сильна версія людини. Він говорить, чує, гнівається, любить, мстить. Це буквально твій батя в небі, тільки не бухав. Поки в старому заповіті він взагалі поводиться як начальник ЖЕКу. Весь час кричить, погрожує, кидає блискавки і каже «Ану, зроби мені капище!» І щоб із золота. І ти такий, серйозно, всемогутній, вічний, безмежний, і хочеш, щоб його хвалили? Щодня, по кілька разів, молитви, кадила, співи. Усе це лише щоб нагадати йому, який він охуєнний. Це Бог чи інстаблогер? Матеріалізм приходить і каже «Гей, давай чесно, це ти створила Бога по образу і подобі. Просто тоді ще не було терміну проєкція, тому ти це назвала откровенням». І справді, уявлення про Бога не просто антропоморфне, воно людожерське, бо всі божества – це мікс нашого характеру, наших фантазій, тільки без обмежень. Бог бачить усе, Бог знає все, Бог завжди правий. Це що Бог? Чи твоя мама, коли тобі було шістнадцять? І матеріалізм каже, може замість шукати творця світу, варто запитати, хто створив образ творця в твоїй голові. І тут починається магія, бо ти дивишся не в небо, а в дзеркало. І бачиш, що Бог – це просто твій мозок, що боїться померти і хоче, щоб хтось був старший, відповідальний і з планом. Як у школі, тільки без учительки, яка забула, що ти існуєш. А ще матеріалізм – це єдина філософія, яка не підлещується. Вона не каже «ти особливий, бо тебе створили». Вона каже «ти особливий, бо ти існуєш попри те, що тебе ніхто не планував. Ти зірвав джекпот із сперматозоїдів і тепер маєш усвідомити, що ти просто вдача у тілі». Отже, ще раз. Матеріалізм – це не коли ти хочеш три квартири і одну совість у оренду. Це коли ти нарешті визнаєш, блін, я не центр всесвіту. Я просто цілком непоганий міхур із вуглецю, що іноді іноді видає звуки і вважає це думками. Матеріалізм – це не про холод, це про чесність. Знаєте, як от у дитинстві? Ти стоїш, дивишся в нічне небо, тобі кажуть, Бог створив це все, а ти такий «ого». А потім виростаєш, вивчаєш фізику і вже такий «ого, блін, як же ми це все це в собі нафантазували?» Бо ідея Бога – це ж, по суті, ультрасублімована версія сусіда з під'їзду. Він усе бачить, усе чує, знає, хто з ким спить і всім керує тільки через пророків і пасивну агресію. Це буквально людина тільки зі спецефектами. Серйозно, чому Бог – це завжди особистість? Чому не гриб? Чому не повітря? Чому не неживе щось, типу українського депутата? Бо ми не вміємо мислити поза собою. Ми такі «грім, напевно, хтось злиться». Ми не питаємо, що це за атмосферне електричне явище. Ні. Ми одразу «Зевс, припини бухати». Так виникає Бог не з науки, не з глибини, а з того, що ти перелякана мавпа, яка сидить у печері і не хоче вмирати. А сьогодні ці самі ідеї просто в макіяжі.
Тепер Бог не дід на хмарі, а всеосяжна першопричина. Духовний абсолют, енергетичний розум, що пронизує буття. Але суть та сама. Це як коли твій екс каже «я змінився», а ти дивишся, а в нього просто нова футболка і стара брехня. І найцікавіше – це розум. Всі погодились. Добре, Бог не людина, не чоловік, не дід. Але він розум, мислячий, логічний, абсолютний. Тобто ми забрали з нього тіло, гнів, голос і залишили найулюбленішу нашу рису – думання. Бо думання – це наше, це наше дзеркало. Ми такі. Якщо Бог не їсть і не спить, то хоча б хай думає, як я, тільки краще. Це останній забобон. Ми більше не називаємо природу мамою. Тепер вона айтішник з безкрайнім сервером у формі буття. Божественне стало холодним, математичним, але все ще олюдненим. Це як замінити Тараса Бульбу на чат джі пі ті, але при цьому просити його благословити тобі борщ. А матеріалізм приходить і каже: сонце може, ти просто дуже боїшся, що світ – це не розумна істота, яка любить тебе, а просто світ, без сюжету, без моралі, без сенсу, окрім того, що ти вигадаєш сама. І тут люди починають сіпатись, бо як це нема плану, ніхто не керує. Це що, весь цей час я просто набір білків, який навчився жартувати про смерть? Так, люба. І ти чудово справляєшся. Матеріалізм – це не цинізм, це дорослість. Це коли ти вже не кажеш «Боже, дай мені знак», а кажеш «Боже, якщо ти є, то хоча б зроби так, щоб я перестала шукати сенс у кавовій гущі та дзвінках від колишнього». Ми – це всесвіт, який дивиться на себе в дзеркало і каже «Боже», а потім сама собі відповідає «Та ні, це просто я». І цього більш ніж достатньо. Дякую. І пам'ятайте, ніщо не святе, крім вашого мозку, якщо ви його хоч іноді вмикаєте.
І все, друзі, як сказав би умовний Бог, це було добре. Але на відміну від нього, Айла справді існує. І ще й не боїться сказати, що ми всі трохи перелякані мавпи, які зліпили собі дідька з хмари, щоб було з ким поговорити вночі. Айла нагадала нам просту істину. Реальність – це не казка, але вона все одно варта того, щоб жити. Навіть якщо ніхто за нею не стоїть із диригентською паличкою у рясі чи боді. Тому дякуємо Айлі за те, що розібрала наші уявлення як дитячий конструктор з духовного розвитку і залишила на сцені чистий, чесний, без фільтрів всесвіт і трохи сміху. Бо що ще нам лишається? Не вірте в усе, крім себе. Не шукайте в небі логіку, шукайте вдома тапки. І не плутайте містичне з незрозумілим, бо іноді це просто поганий переклад древнього страху. Дякуємо вам, що були сьогодні з нами. Бережіть себе, свої нейрони і не дзвоніть колишньому. Це теж вид метафізичного марновірства. Гарної ночі!